Вітаю вас! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. Сьогодні в нас спеціальний випуск, присвячений урочистостям з нагоди випуску молодших спеціалістів, фахових молодших бакалаврів, бакалаврів і магістрів Київського міжнародного університету та фахового коледжу КИМУ. Колектив закладу освіти підготував для вас щось, ну, дуже цікаве. Тож, дивимось.
Шановні випускники, студентські роки, як і все найкраще в нашому житті, швидкоплинні. І сьогодні вони добігають до кінця. Але ви, випускники КИМУ, ви в історії найкращого університету світу.
Дорогие ребята, уважаемые коллеги, сегодня у нас праздник. Сегодня мы выпускаем наших выпускников и отправляем, как говорится, в жизнь. Они увидят там очень много интересного, нового, хорошего и плохого. Главное, что плохого они не, не падали духом, боролись и за справедливо победили те препятствия, которые будут. А эти препятствия обязательно будут. Мы будем с вами всегда, дорогие выпускники. Если какие-то радости, будете с нами делиться, приятно, но обязательно, если вам будет трудно, приходите к нам. И мы посоветуем, как делать вместе, преодолим, если чего-то. Мы будем с вами всегда, пока вы будете самостоятельно, как говорится, летать. Желаю вам здоровья, счастья и любви.
В цьому році ми, як і завжди, випускаємо фахівців, якими пишаємось, які прекрасно володіють двома іноземними мовами, які достойно будуть представляти нашу Україну в світі.
В цьому році Інститут міжнародних відносин Київського міжнародного університету випускає випускників з п'ятьох спеціальностей. Це міжнародні відносини, це міжнародне право, політологія, туризм і міжнародні економічні відносини. Ми, ми вітаємо всіх наших випускників з цим прекрасним святом, з випуском. Бажаємо їм успіхів на життєвому професійному шляхах, бажаємо реалізовувати себе, завжди пам'ятати свою альма-матер, Київський міжнародний університет, і любити Україну. Слава Україні!
Любі наші студенти, наші випускники, я щиро вітаю вас з цим знаменним днем у вашому житті.
Я бажаю вам завжди йти до своєї мети, вірити в себе, і нехай ваше життя буде сповнене надзвичайно цікавими та позитивними подіями. Вітаю вас і не забувайте про свій рідний КИМУ.
Сьогодні випуск тих, хто незабаром буде прикрашати обкладинки глянцевих журналів, хто буде зривати шквал аплодисментів, кого ми будемо уважно слухати і з задоволенням спостерігати на телебаченні. Адже Київський міжнародний університет випускає зірок журналістики, сценічного, музичного і аудіовізуального мистецтва. І випускники-режисери цього року нас приємно здивували своїми короткометражними фільмами, запросивши в якості акторів своїх улюблених викладачів.
Через два місяці.
Я вже скучила за нею. Передавай привіт від мене.
Добре, передам. Ви абсолютно здорова, у вас ніколи не було ніяких травм.
Ну, не засмучуйся. То що стосовно команди?
Я з вами. Добре тоді, я пішла.
Дякую.
Наші дорогі випускники, цього року, незважаючи на війну, дистанційне навчання, ви довели, що ви є неординарними, талановитими і харизматичними. Тому від імені усіх наших викладачів Інституту журналістики, кіно і телебачення, а також Інституту театрального і музичного мистецтва, щиро вітаю вас із випуском і бажаю вам натхнення і творчого зростання. А випускників коледжу я з великим задоволенням чекаю тут, на одинадцятому поверсі, місці, де народжуються майбутні зірки.
Берегти своє здоров'я – це запорука життя. І сьогодні ми випускаємо тих, хто береже ваше здоров'я і життя.
Щиро вітаємо вас вашим святом становлення як вже почесних магістрів стоматології. Дуже раді, що в такі непрості важкі часи у вас вистачило сил, натхнення, і ми маємо з вами щастя святкувати сьогодні вашу магістерську велику шану. Дякую.
Добрий час, шановні друзі, дорогі студенти і за п'ять хвилин лікарі. Добрий час.
Бажаємо, щоб ну, хоч такі установки, але були кожного у вас з можливістю висловити себе як гарного, класного лікаря. Щоб такі апарати супроводжували ваше життя і були тільки кращими, кращими з кожним роком, щоб ви це могли освоїти.
Шановні випускники, вітаємо вас з випуском. Бажаємо вам бути гарними фахівцями, а також бажаємо вам продовжити навчання і поступити до нас в університет, в інститут медичний, на стоматологічний факультет, на фармацевтичний. Чекаємо вас!
Шановні випускники Київського міжнародного університету, особливо фармацевти, я щиро вітаю вас з закінченням навчання. Бажаємо вам плідної праці, успіхів, натхнення і скорішої перемоги.
Для кожної молодої людини смартфон, інтернет та інші гаджети – це хобі. А сьогодні ми випускаємо тих, хто вже перетворив своє хобі на професію.
Протягом останніх років важливість інформаційних технологій вже навіть не обговорюється. Це вже давно і, так би мовити, стовідсоткова частина нашого життя. Вітаю усіх випускників Київського міжнародного університету з вашим святом. Я сподіваюся, що ті знання, які ми вам дали, стануть вам у нагоді в фаховій, якісній, професійній самоорганізації.
Запорука квітучої України – це її економіка і дотримання законності. І саме сьогодні ми випускаємо тих, хто стоїть на сторожі права, закону і справедливості і забезпечує достойний рівень життя.
Вас вітає юридичний інститут. Вітаємо сьогодні всіх випускників Київського міжнародного університету. А особливо хочемо привітати випускників спеціальності право, які сьогодні отримують свій диплом. Першою перемогою, перемогою над освітнім процесом. І бажаємо вам майбутнього здобувати перемоги для нашої незалежної і вже європейської країни.
Шановні випускники, від щирого серця вітаю вас із здобуттям першого ступеня у вашому житті отримання вищої освіти. Бажаю, щоб ваші всі розові плани, які ви собі на майбутнє спонукали, щоб вони виявилися для вас вдалими. Тож, бажаю вам хорошого шляху на вашій професійній ниві. Бажаю вам здоров'я, вашим близьким і завжди, щоб ви пам'ятали про свою альма-матер, про наш вищий заклад, да, про Київський міжнародний університет.
Так вийшло, що вам прийшлось навчатись в період війни. Серед наших випускників є ті, які і зараз боронять нашу Україну заради миру і щасливого майбутнього. Але ми неодмінно переможемо і все відбудуємо. І сьогодні випускаються саме ті, хто і буде відбудовувати нашу Україну після перемоги.
Шановні випускники, вітаю вас із закінченням Київського міжнародного університету та із присвоєнням кваліфікації архітектора та кваліфікації будівельника. В цей буремний час саме на ваші плечі ляже відбудова нашої неньки України. Хочеться побажати, щоб е, Отримання диплому стало на вашому творчому шляху тією першою сходинкою в зікураті звершень, який вас чекає протягом вашого життя. І, як завжди, люблю говорити нашим випускникам: творіть та витворяйте. Всього вам найкращого!
Шановні випускники, протягом навчання ваші керівники, наставники, викладачі дарували вам не тільки знання і життєву мудрість, а й постійно хотіли подарувати вам посмішку.
Чи була то осінь, чи то весна, ти така приваблива і чарівна, увійшла в життя моє диво краса, напророчили кохання нам небеса. Темна ніч світання, промінь ясний, ніжністю бентежиш душу, янгол ти мій. Бажана жіночість, мій ідеал, я тебе, кохана, довго шукав. Мов з картини ти зійшла, сила богів, подарунок долі, марево снів. Гострий смак бажання, я роблю крок, все, що хочу розказати, є поміж строк. Ти така красива, радість моя, незабутня і чудова, це знаю я. Тихо пісню нам співає місячна ніч, я з тобою розмовляю знов віч на віч.
Сумно так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, вперше, як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина За столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
На сьогодні це все. Тож, дорогі випускники, зичимо вам миру, здоров'я, стрімкого кар'єрного старту. Нехай усі ваші мрії і задуми обов'язково здійснюються у вільній, незалежній, квітучій Україні.